Наші гроші розслідували одну не дуже масштабну, але схематично надзвичайно цікаву оборудку. Уявіть, до вас приходять люди і говорять, що ваш дім більше не ваш. Фірма А купила його у фірми Б. Фірма Б набула у фірми С, а фірма С отримала згідно з рішенням суду. І тут у вас виникає три думки. Перша. Друга. Хто всі ці люди і до чого взагалі тут ви і ваш дім? І третя. Не за це стояв Майдан. Але з'ясовується, що викидати вас з дому приїжджає Майданна антикорупційна організація. Тож вони, до речі, може, саме за це і стояли. У рішеннях зі стелі. Хто за що стояв на Майдані і кому непогано було б сісти, розбиралась Аліна Стрижак.
Вулиця Набережна Хрещатицька у центрі Києва. Ласий шматок для будь-якого бізнесмена. Причал, Дніпро, чудовий вид на місто. Мати тут власний бізнес для підприємця просто мрія. Пристойної набережної в Києві немає, хоча всі ласі місця на березі Дніпра уже давно розподілені. Проте ось це одне з небагатьох, на якому звели не офісний центр або ресторан, а відкриту галерею.
Це прохід під мостом був, в якому був абсолютно там нормальний, надіжний общественний туалет. Було пісяно-какано, просто гори. І я тоді вийшов на той, на той, на ту сторону моста, і мені подумалась галерея. От фотогалерея така, як, як, як мріяв.
Минулого року Олександр домовився із К М Д А. Він прибирає під мостом, а йому дозволяють засклити мостовий перехід і зробити галерею. Територія належить місту, вхід всюди вільний. Цим і скористалися непрохані гості.
Тут ні з того, ні з сього пару днів назад появляється бригада, чоловік двадцять, якась охранна фірма «Ягуар», з нею там куча хлопчиків, так вони завжди специфічного виду, вони так завжди із-під лоба так дивляться, дуже угрожающе. Позакривали ворота, я під'їхав, мене не пускають, ми тут охороняємо територію собственника.
Власником назвала себе створена нещодавно фірма. Привезла документи, оформлені фахівцями, яких зараз шукає міліція. А в паперах записано: мостовий перехід уже не перехід, а будівля кафе за адресним номером.
І що цей будинок приватизований, потім судом виграний другою фірмою, потім третій фірмі проданий.
Наші гроші знайшли документи на кожен крок цієї афери. Власник-загарбник, фірма «Столиця двадцять один», придбала будинок, так обізвали ділянку під мостом, у фірми «Каргоніс Груп». Ті, в свою чергу, купили її у Trade Protection. А ті отримали будинок в настільки цікавий спосіб, що дивіться далі. Фірма-загарбник «Столиця двадцять один» зареєстрована тут же, під мостом. Хоча ця територія є просто землею, а не будинком. Навіть адреса стоїть, хоча номер цієї території ніколи не надавався. Єдині реальні дані фірми – телефон. За ним в інтернеті продають маршрутку у Білій Церкві. Заради спілкування з власником їдемо купувати і маршрутку, і маршрут.
А за маршрут якось додатково треба платити чи як?
Сканер. Ну да.
А скільки?
Тисяча доларів.
До столиці двадцять один, запевняє маршрутник, стосунку немає. Ви фірми «Столиця двадцять один» точно не працюєте?
Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
І не реєстрували ніколи?
Ні-ні-ні.
Ну, бо це в липні зареєстрована ця фірма.
А я номер раніше купив, чим зареєстрована фірма, і я не знаю, це почали ще буквально, ну, теж недавно дзвонить.
Ага.
Так а кого питають?
Та якісь жінки спрашують.
Ця жінка – власниця столиці Леся Буценюк. Вона закінчила інтернат для розумово відсталих дітей. Її брат Тарас – активний користувач соцмереж. Із них ми дізнаємося, що він товаришує з іншим учасником оборудки. Ось Тарас на весіллі Віталія Паламара, чоловіка, на якого записана фірма «Каргоніс Груп». Саме в неї за документами «Столиця двадцять один» і купила місце галереї. Доброго дня, скажіть, будь ласка, а Каргоніс, Каргоніс Груп тут? двісті тридцять третій офіс? Так, а можна, можна до вас піднятися, з'ясувати? Дякую. Це офіс масової реєстрації, кімнатка у житловому будинку. Фірма навіть фіктивної і тут немає.
Они, возможно, были ранее, но сейчас их нет вообще нигде, ни в базе данных, ни, ни вообще нигде.
Власник контори Віталій Паламар працює вантажником.
На мене просто вона переписана.
Чоловік розповідає, йому заплатили за те, що оформив на себе фіктивну фірму. Хто – не знає. На ще одного товариша Паламара, заробітчанина з Франківщини Івана Височана, зареєстрована фіктивна фірма Trade Protection, в якої Каргоніс Груп купив галерею. Ну а тепер найсмачніше на початку ланцюжка Trade Protection, яка отримала будівлю влітку за рішенням Святошинського райсуду Києва. Підстави для отримання немає. Отримала і все. Ну, захотілось судді зробити друзям невеличкий подарунок. Хоча зараз ділок у мантії робить чесні очі. Одне з ваших рішень фактично узаконило рейдерство на набережній Хрещатицькій.
Невідомо про це.
От приїхали люди.
Ну, це треба реєстраційну службу з'ясовувати. Мені важко сказати, що там було, тим більше. Не пам'ятаю, чесно вам скажу.
Угу. Ну, якщо, ну, от в рішенні взагалі не написано, на яких підставах ця фірма Trade Protection стала власником об'єкту нерухомого майна.
Треба подивитися. Ну, як це не, ну, не може бути такого, щоб. Треба дивитись, які там, які були докази надані. Ну, чесно вам скажу, важко сказати.
Так, а чому в рішенні це не викладено?
Ви рішення самі бачили?
Так, бачила.
Ну, там повинно все все бути розписано. Може, ви, може, не те ви рішення.
А там, там не розписано, от ми приїхали запитати, от, як так сталося.
Ну, вибачте, я не знаю, зараз обідня.
Смачного, пане суддя, не вдавіться. А доки Андрій Кривов'яз обідає, давайте на нього подивимось. Отож, обраний суддею дві тисячі шостого року, обраний безстроково, назавжди.
Вища рада юстиції вже розглядала скарги, пов'язані з вирішенням цим суддею майнових питань, але визнала чистим. Це було давно, але практику нового часу ми вже теж спостерігали. Резюмую, якщо вам потрібно щось порішати за землю, то в Святошинському суді є чудовий працівник з чесними очима та короткою пам'яттю. Звісно, потім цю ділянку потрібно буде кілька разів перепродати по власних фіктивних фірмах. Ну і, звісно ж, не забувайте, потрібен автобус із тітушками. Але так як часи нові, то це мають бути не старі тітушки погані, а нові революційні.
Віджимати галерею приїхала охоронна фірма «Ягуар». Її офісу ми не знайшли. Проте наші гроші з'ясували, що телефони «Ягуара» належать президенту організації по боротьбі з корупцією «Тризуб Січ» Олександру Іванову. На сайті «Тризуб Січі» вказано, що її учасники воюють в АТО, співпрацюють з Автомайданом і антикорупційним бюро Тетяни Чорновіл. А після Євромайдану вони охороняли дачу Пшонки, начебто від розграбування.
Буквально неделю назад позвонили э, жители, сказали, что здесь идет полное мародерство, какое-то строительство, э, раз- разбираются дома. Соответственно, мы приехали тут э, и обнаружили, ну, то, что видно. То есть полностью дача практически вся разворована, и э, наша организация «Трезуб Сич» э, ост- э, осталась на этой территории для ее присмотра.
Адміністратору галереї «Арт-Причал» Юрію антикорупціонер Іванов добре запам'ятався.
Він поводив себе нагло, брутально, як у себе вдома. Таке відчуття, що він власник цієї галереї. Я в нього питаю, що ви хочете, там, можливо, вам чимось допомогти. А він тільки тихо сказав, документи підтвердились, дуже тихо. І все. І він пішов собі.
Сам Іванов запевняє, нікому не погрожував, нічого поганого не хотів, він просто робив свою роботу антикорупціонера по довіреності.
На данный момент проводится проверка по Это наша работа саможура, я это все понимаю, я это все знаю. Пришел кто-то по доверенности.
Так вы что, и скажете, кто по доверенности?
Я скажу вам, вопросов нет.
Я, я могу, Катя, от запам'ятай цей момент. Можемо поспорити на сто баксів, що, що не скажу.
Давайте на бутылку хорошего мартеля.
Хорошо.
Мы столица двадцать один.
На, бутил, на бутилку хорошого мартель.
Да.
Ми б з радістю програли, але пам'ять у борця з корупцією така ж коротка, як і у судді. Та головне, Іванов пам'ятає, що стояв на Майдані. Не за це.
Алина, Алина, я не знаю, чей это вам заказ, но я говорю честно, что они там находятся, они там находятся. Я говорю честно, они тоже незаконно, поверьте мне, мы ведем сейчас свое расследование. И также мы только с отделом по борьбе с экономическими преступлениями главка, мы туда придем. Кто бы там ни был, кто бы там ни был, кто бы за ними ни стоял, поверьте мне.
Я издеваюсь? Да я не издеваюсь, я говорю честно, я на Майдане отстоял не из-за этого. Да, я отстоял не из-за этого, чтобы делать заказные какие-то репортажи. Да, мы пришли, мы ошиблись, мы ошиблись, но они же ж тоже там, они же тоже там стоят незаконно.
За те, що Ягуар і його клієнти ошиблись, каже юрист, якщо хтось відповідатиме, то люди, на яких записували фіктивні фірми. Або ж їх і просто оштрафують.
Штраф до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арешт до шести місяців, або обмеження волі на строк до двох років.
Ну а людям, які організовували цю оборудку і які їх прикрили, і взагалі нічого не світить. Адже їхні злочинні наміри ще довести треба. А це дуже складно, особливо якщо робиш це у Святошинському райсуді.
Згідно із законами фізики, будь-яка система прагне досягти стану із найнижчим рівнем енергії. Тобто, якщо до Майдану був ти рейдером, то потім, навіть піднявшись на майданній хвилі, знову рейдером і станеш. І якщо був ти продажним суддею або прокурором, то жодна революція гідності гідності тобі не додасть.